Йдемо з дружиною, треба закрити індюків, щоб індюки не втікли.
О, а це сра мама.
Що таке?
О, ще насрали. Закрий фіртку всю. Фіртку закрий. Фіртку закрий. Світи фонариком, зараз буду знати. А ну, от блядь! Виключи. Блядь. А ну кш! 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 А ну! Коротше, більше індики лис їсти. Треба брати великий фонарик та їх гнати.
А чо?
Та бо лис поїдять, а то лис не зігнає, ну давай. Бля, я все в болоті, ёппересете.
Давай йди бери великого фонарика.
Я не піду за ними.
А що робити?
Лис їдять.
Треба загнати.
Все в болоті. Все грязно. Все трохи.